Цій дівчинці всього 11, вона півсотні разів підтягується на перекладині та виконує складні трюки. Поряд із нею її мати, і під бурхливі оплески вони завзято демонструють свої досягнення. Родина приїхала до нас із Миколаївської області. Їх спортивний тандем існує вже півроку. Обоє гімнастки, а тепер ще й поєднують її з елементами воркаут.
Во-первых, новые элементы, которые развивают тебя, ты можешь чего-то нового достичь, ты новое-новое учишь и развиваешься. Во-вторых, это мотивирует других людей заниматься спортом, а не чем-нибудь плохим другим.
Втім, дівчат у воркауті стає навіть більше, аніж хлопців, жартома каже Денис Мінін. І вони ані трохи не поступаються сильній статі. Та головна мета сьогоднішнього тренування – це пропаганда здорового способу життя. Всі активісти руху воркаут – патріоти своєї держави. Саме тому в їхніх руках прапор України.
Сегодня пришли семьи, пришли с детьми, пришли люди поддержать Украину и здоровый образ жизни. Украина – здоровая, сильная, умная нация. Дети маленькие, причем приехали даже из разных областей, из Запорожской области, из Вознесенска, Николаевская область. Поддержали ребята, поддержали здоровый образ жизни, и это радует.
Втім, навіть взимку спортсмени ані трохи не відпочивали, а активно тренувалися у спортивній залі. Тепер же знову качатимуть м'язи на свіжому повітрі та вкотре доводитимуть, що займатися спортом – це модно, стильно та сучасно, а ще чудова альтернатива для тих, хто хоче позбутися шкідливих звичок.
И люди просыпаются потихоньку, они понимают, что это лучше, лучше не пить, не курить, лучше читать книги, развиваться физически, умственно, то есть процветать во всех отношениях.
Попереду у спортсменів ще чимало зустрічей та змагань, адже сезон воркаута тільки розпочинається. До команди молодих та активних може приєднатися будь-хто. Головне – мати велике бажання зробити Україну здоровою нацією. Інна Мороз, Сергій Язовських, новини ТРК «Регіон».